Хлопці, одного ми продали, лишилось ще от раз і два. А, в чому фішка? А, то обичний ловол. А як зараз нові, все, тільки що двадцять перший рік, тому він іде уціньонний. Зараз ми його подивимося поближче до нього, що він з себе представляє. Я зроблю огляд і взагалі розкажу трохи про самі, про сам бренд Ловол. Тому що то дійсно ці трактора. Ну от мене людина купила Ловола такого, дуже довольна. Дуже довольна. Вот, тому що то, по суті, Ловол Д Т З, то, по суті, однакова історія. Вот. А. В нових вже йде глушилка з ключа. Тут ще глушилки з ключа нема, але тим не менш, Ловол Д Т З то йде, по суті, по суті, одна історія, дуже схожа. Е, дуже схожий бренд, дуже схожий трактор. Це моделька Т Е двісті п'ятдесят чотири і е, от так її маркировка, двісті сорок чотири, вибачаюсь. От відповідність е, ходової частини. Вот. І от, виходить, який він іде. Як ви бачите, стан в нього а, просто пильний він. Він іде, е, враховуючи те, що, ну, по-чесному, він десь тижня два, два з половиною постояв вже під сонцем тако е, тут на площадці. Бо я ж кажу, один ми вже продали, ще два лишилося, вони не відвантажені. Буває таке, що приїжджають мототрактора, чи там якісь трактора дешевші. Вот, і зразу моментально починається отака лабуда. Ну, то говорить про, е, говорить про лакокрасочне покриття в першу чергу. Тому що ви ж не будете їм е, з нього пилінки здувати. Він буде працювати в полі, він буде працювати в болоті, під дощем, в багнюці. Тож трактор, бляха-муха. От мені пишуть теж, ви там такі-такі, там трактора у вас стоять ржаві. Хлопці, та вони не будуть у вас стоять в, в цьому, в гаражі чи в салоні. Вони будуть працювати в землі, в болоті кожен день. Трактор має бути такий лакокрасочний, щоб воно не було, не, не ржавіло, нічого не ставалося їм. Вот. І дивіться, який мост іде потужний, дві швидкості лому. І ви бачите, ну, і плюс до цього він ще о, зберігався в складі, в, в, в цьому, в нашому складі. А, і з ним питань взагалі нуль. Ви бачите, по лакокрасочному ніде ні, ну, як ніде нічого, можна щось знайти там, но знову ж таки, він в пленці, він новий, двісті сорок четвертий, моделька, моделька правильно зветься. А, Фотон двісті сорок чотири H N. І ще є один на ширших колесах, він іде дорожче. Вот. Е, цей іде дешевший. Вот. Самий дешевий ми вже продали. Це середній, середня моделька. Вот. Він іде з таким от сучасним вже приборним, як в п'ятсот четвертому, з сидінням покращеним. Єдине, що тут, звісно, нема перемички ніякої. Ну, то вже, думаю, не проблема, тому що, бачите, крила самі по собі тут мають жорсткость. Вот, тут нема такого, що дребіжать. Нема перемички, десь її то лі вкрали, то лі, я не знаю, ось вона має кріпитись. Ось на два болта. От. Ну він оцінений, тому хлопці, де вже зробите собі е, ту його перемичку і, я так розумію, а ні, то на розетку місце. І на розетку, і на перемичку. Тако воно цепляється і стає перемичка. Бачите? Вот. А, дві гідропари є, дві швидкості ВОМу є. Зіп-комплект з якимсь ні з чим. Понятно. Ну, тут два роки. <laughs> Я, я думав, я зря на щось сподівався, коли за два роки в зіпі може щось зберегтись. Вот. Зря я сподівався, ну, тим не менш, то таке вже зіпиці. Вот, іде мост, показую. Потужний, фотонівський, все. Залізо К П П, зверніть увагу, відрізняється, наскільки від е- файтерів, е- кентаврів, ДВшок, оріонів і всього іншого з дешевого сегменту, то то є ловол, бо то є якість. Вот. Тому, друзі, зверніть свою увагу, є така моделька, вона йде уціньонна. Я ще буду показувати інші уціньонні моделі. Вот, це в нас іде одна з, одна з тих, що я можу порадити навіть своєму якомусь хорошому другу, знайомому чи родичу, взяв би, сказав би, возьми собі такого, хрен на нього, що там нема того ровного полу. Повірте. Тут ти коли сідаєш на нього, бачите, ну сісти важко, ну не дуже важко, залізти треба. А так місце, от я своїм зростом навіть мене ноги не впираються, ще сидіння регулюється, ну тобто тут ще ноль питань буде по ньому. Вообще ноль питань. Тому тракторець дійсно файний, дійсно заслуговує уваги. Тому зверніть свою увагу на те, що в нас їх і лишилося пару штучок. Залюбки вам привеземо такого красення. Ми його помиємо. Ми його помиємо, почистимо. Вот. Ну, або можете помити самі, як захочете. Ту пленку, якщо здерти, тут сто процентів буде клей. А, ні, нормально здесь здирається. Ні, навіть не треба відчищати клей. Поняли? Наскільки все в нас добре. О, тому звертайтесь. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.